Пройти, скажімо так, про створення цього продукту, як би сказати, з поля до столу, так би мовити. Що відбувається при заготівлі перги чи білкового корму бджолиній сім'ї? Значить, ми почнемо перший етап від того, що бджола в полі збирає пильцеві зерна. Що при цьому відбувається? Значить, позитивні і негативні заряди пильцевих зерен створюють умови для злипання їх і для формування цих. Плюс при цьому бджола додає нектар. Так формується грудочка обніжжя. При цьому із щелепних залоз додається ще секрет щелепних залоз, і ці пильцеві зерна, вони втрачають здатність до проростання. Фактично, після того, як сформувався обніжжя сформоване, ми вже маємо, як би його сказати, я буду розказувати просто як технолог, я не буду заглиблятися там в процеси, що відбувається, все, щоб в дохідній формі воно все було. Сформували. Оце сформоване обніжжя, оце вже як вважається, скажімо так, як заготовка, як сама, розумієте, як вроді це не обпечена кирпичина, скажімо, якщо щоб повністю в доходній формі воно було. Після того, як бджола збиральниця заходить в гніздо, вона скидає обніжку в комірку. Маса обніжжя вже ж говорилось, значить, неважливо. Значить, після цього відомо, що ні один процес в бджолиній сім'ї не відбувається від початку до кінця. Тобто одна бджола виконує якусь роботу частково, інша це продовжує. І так існує колонія, іначе вона не може існувати. Після того, як скидає обніжжя в комірку, інша бджола, вона скинула і вийшла. Я розповідаю те, що я бачив і над чим я працював, проводив роботу, це я бачив візуально, це не з літературних джерел, це те, що я бачив на власні очі. І робота моя була присвячена пергі. Після того, як скидається обніжжя в комірку, інша бджола заходить. Тут говорилось так, і в масі літературних джерел написано: головою починає трамбувати. По-перше, ми дуже багато пасічників у ці перві 30 сторінок, де біологія медоносної бджоли, всі пролистують. А там написано, як вона може трамбувати головою, коли в неї три ока простих і два складних на голові. Якою головою вона може трамбувати? Цього не відбувається. Єдине, це все відео- і фотофіксація є. Коли вона підходить до обніжжя, вона захвачує, наприклад, вусиками, провіряє, де пустоти, де що, захвачує мандибулами Обніжжя, провертає, в яке положення їй вигідно, скажімо так, і починає його ущільнювати. Ущільнювання відбувається мандибулами. Вони рухаються отак, вона рухається кругом себе по осі 180 градусів і ущільнює це обніжжя в комірку. Після ущільнення, наприклад, ми беремо за основу, наприклад, не будемо брати малі, ну, коли недостатня кількість квітучих рослин, пилку мало, ми беремо, наприклад, весну. От ліс, коли ми знаємо, що за добу стільник перги бджола може забити сім'я. Тобто 800 грам це в стільник може вона вкласти легко. Це при хорошій кормовій базі. То ущільнення йде постійне, накладаються шари, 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 ніхто нічого не це. Що після цього відбувається? Після цього в роботу підходять бджоли-годувальниці і молоді бджоли, які споживають, у яких є потреба в білковому кормі для формування тіла, для розвитку і для годівлі личинок. Що відбувається? Бджола-годувальниця заходить в комірку, яка забита свіжим обніжжям, скажімо так, заходить і починає відкладати капельку на стінку комірки, не в пергу, не в пилок, а на стінку. І хоботком починає змішувати пилок із нектаром. Отак створюється так звана кашка, якою годуються личинки. Вона її всю масу кашки не може забрати з собою і піти. І оці рештки залишаються. Отак створюється так званий, як його можна назвати, гідрозатвор. Те, що створює сприятливі умови для подальших процесів ферментації пилку в комірці. Отсюда ми бачимо отой блиск характерний свіжої перги. Ми бачимо, якщо перга вона зріла, ми бачимо на ній верх такий, ну ви пасічники знаєте, воно не яскравий, він так, ну, мат кремового, скажімо, таку забарвлення. Далі в пергі, в оцій складені, відбуваються процеси ферментації. Ці процеси складаються з чотирьох фаз. Перша фаза сама коротка, вона 12 годин. Там розвиваються, можна сказати, майже все, що дріжджі. Це сама коротка фаза. На наступних фазах, там і стрептококи розвиваються, і все. Іде ферментація. Під час ферментації pH перги збільшується до 4-4,2.
Утворюється молочна кислота. Фактично, якщо розібратися по-простому, то процес ферментації – це те саме силосування, що, скажімо, в сільському господарстві для себе. Далі, що це, я хочу сказати, є таке, це, що бджоли додають туди якісь тайні, якісь секрети, що ніхто нічого не знає, що там щось це. Крім ферментації, роботи дріжджів і молочно-кислого бродіння, там більше не відбувається нічого. Да, якісь певні із залоз, якісь ферменти потрапляють, але вони потрапляють на поверхню, вони потрапляють на поверхню, коли воно це. Але ж вся висота, скажімо, перги, вона поступово з добавлянням вона зменшується і з поїданням. І сказати, що в нас верх і низ, вони будуть трошки, скажімо, ну, ви зрозуміли, бо я трохи цей. Да, різниці особливо, основне, що консервація, це молочна кислота. Завдяки їй перга зберігається. Були досліди, те, що теж проводилось, перга, яка знаходилась із натурального стільника, була положена, лежала вона в холодильнику 4 роки. Значить, вирішено було, це з Валерієм Дмитровичем ми ж робили цю роботу. Валерій Дмитрович кажу, давайте, мабуть, треба якось це. Робилось в інституті мікробіології аналіз цієї перги. Тобто, ну, ми опиралися на те, що КАЄС було в нього опубліковано, що перга може зберігатись до 17 років в стільнику. Ми вирішили перевірити, ну, 4 роки. Значить, отримані результати, коли її із стільника зберігалась в холодильнику в звичайні умови 4-6 градусів. Коли перший аналіз зробили, вона через 4 роки вона дійсно відповідала ДСТУ, технічним умовам вона відповідала. Це перга по всіх показниках вона проходила. Але через тиждень зробили, іде швидкий розпад поживних речовин. Через тиждень були зроблені аналізи, там вже майже половини не було, ще там через 10 днів там майже вже нічого не було. Тобто, поки вона була, знаходилась у комірці, навіть при зберіганні 4 роки вона відповідала всім стандартам. Значить, з цим зрозуміло. Повертаємося тепер до самого спірного такого питання натуральне, ненатуральне.
Значить, у мене є тут три зразка, та я можу їх дати так, щоб подивились. Значить, оце перга із штучного стільника. Значить, вона, це соняшникова, пилок соняшниковий був використаний. Із стільника вона вийнята приблизно у серпні місяці, там, скажімо, можна, ну, скажімо, в кінці серпня. То якщо на сьогоднішній день, оце їй півроку. Ніякої сушки тут не було. Вона вийнята і зберігалась в холодильнику. Нічого, ніяких цих. По кислотності вона стандартно вона відповідає. Ну, є тут іще один момент. Значить, саме основне, <clears throat> скажімо, один із самих основних показників у якості перги – це флавоноїди. Флавоноїди – це, скажімо, в рослинах це колір. Оці флавоноїди і мають фітотерапевтичні властивості. І один із самих таких відомих флавоноїдів – це рутин, який, ну, в гречці його саме більше. На основі рутина зроблений аскарутин, є препарат, який зміцнює судини. Тобто, якщо ми беремо оцю пергу, от вона яскрава, вона має забарвлення, це, то флавоноїдів по тим аналізам, що ми робили, є в деяких випадках у 2 рази вищі, ніж, скажімо, у пергі, яка, оце ось натуральна перга. Оце оця перга, яка морожена, як все як положено, ми робимо морозилку, переторохтіли, вибили, просіяли, отримали отакий продукт, просушили тоді ще його, і ось вона торохтить, все хорошо. Але забарвлення оцієї і цієї перги різне. Навіть не проводячи аналізів, то ми можемо сказати з певністю, що отут флавоноїдів буде більше, ніж отут. Тепер, значить, це ми звертаємося до технології штучного стільника. Значить, це як один варіант із, скажімо, ну, Василь Васильович каже, що це зберігання пилку, але все-таки це перга, тому що там є наявність молочної кислоти, там пройшла ферментація, бродіння, все. При такому способі ми видаляємо пергу, ну, я думаю, чи заново розказувати, що як воно робиться. Засипається, ущільнюється і ферментація місяць, скажімо, ферментує. Це все зрозуміло. Сферментувало. Коли ми видаляємо цю пергу, ну, у нас, ми ж ще ж, крім того, ще є таке поняття, як вихід продукції. То, ну, якщо ми, ну, підходить з боку технології, ми повинні знати, скільки ми отримаємо і чого. Ну, вихід із стільника виходить десь з під'їданнями, з усім, десь, ну, кіло 200, кіло 400 стільника. Значить, технологічно, те, що от зараз, як я роблю, мені особливо займатися його немає коли, бо пасіка в мене, ну, Не мала і фактично на сьогодні мій помічника немає, в мене фрагментарно. Тобто пасіку зараз в 1000 сімей я на 50% обслуговую сам. Місцями виходить, помічник був, забрали на фронт, вже безвісті пропавший. Так що така ситуація, особливо немає, коли цим займатися. Але при всіх цих нехватки часу всього, ну, я небагато, ми отримали 15 кілограм отакої перги і 15 із вибраковки стільників. При цьому, значить, із штучного стільника виход майже 100%. Відсівається трохи є те, що ну, там десь щось попадало, може десь недоущільнено, рихла структура, але ну, процентів 90 до, ну, майже тут відходу немає. Із стільників, які вибраковуються, це перга, скажімо, із натурального стільника. При заморозці, після того, як ми її видавили, висушили, потрібно робити доробку. Значить, відход приблизно із 9 кг, це те, що був замовлення, поважили, вроді 9 кг є, думали, трошки откинемо, скільки вийде. Откинули 1,5 кг оцієї перги, яка просто бджола занесла в комірку пилок, друга зайшла, ущільнила, і далі її просто ніхто не споживав. Вона не ферментована. Отакого пилка із 9 кг, 1,5 кг откинули. От і все. Ну, я думаю, якщо коротко, то трошки щось повів. Дякую за увагу.
Сократ сказав: Платон мені друг, але істина дорожча. Тут багато з мого покоління, трошки молодші, наверное, пам'ятаєте фільм «Міміно», да? І там Мкртчян говорит: сейчас я вам очень умную вещь скажу, только ты, Сережа, не обижайся. В стандарті на пергу написано консистенція. Що там написано? М'які, рихлі грудочки. М'які, рихлі грудочки. Ти правильно сказав, це по суті справи йде процес силосування. Силосування йде в анаеробних умовах.
Звичайно.
І поки воно в чарунці, Отой чарунок, де зверху медком залито, анаеробні умови є. Для перги. Для вашого продукту, я поки що не називаю його пергою, я вважаю, що це законсервований пилок, і буду стояти до кінця. Тоже анаеробні умови, ферментація там є, часткова, не часткова, але факт. І це продукт в державному стандарті на пергу записано. До речі, не написано, що це харчовий продукт, що це товар. В державному стандарті, тут у мене цитата приведена з стандарту, що це корм бджіл, який знаходиться в стільниках, в чарунках. Як тільки виймається з чарунки, анаеробні умови начисто пропадають, і м'які рихлі комочки співпрацюють з киснем, ворогом всього живого. Силос. Тут є люди, які коли-небудь в житті бачили силос? Бачили, так? Так от, хлопці, силос в ямі, так? Я по молодості працював на фермі, ми навіть цим силосом закусували, коли було другої рази. Через 3 дні корова, якщо не голодна, вона цей силос їсти не буде. Розумієте? Тому, коли виймається по стандарту лущена ця перга, до речі, в росіян є технічні умови на пергу лущеною. Це чесно. Перга та, що в стільниках, це не перга. Я не буду називати її пергою. Розумієте? Вона взаємодіє з киснем, вона втрачає свої властивості. Різко. Різко втрачає свої властивості. І коли от ваша продукція в пазлах, це продукція, це продукт, якому ціни немає, вона краще, ніж обніжжя бджолини. В ньому вона законсервована не пересохших апертурах. Це бомба. Це бомба. Но як тільки ви оцим витискуєте, вилущуєте його, ви, по суті справи, обнуляєте, робите м'які рихлі грудочки. Для чого? Зробіть пазли невозвратними, з дешевою харчовою пластмасою, продавайте людям, скільки він буде то стоїти пазл. І не вилущуйте його, а тикалку зробіть його, щоб 10-20 грудочок чоловік з'їв і отримав за свої гроші здоров'я. От. Тому так, і пергою, от моя особиста думка, ви хазяїни, можете назвати його пергою, але це нічого не додасть. Воно, якщо порівняти знову ж таки з лущеною пергою, от, то ваша краще, якщо не лущена так. А якщо ви лущили, так і зробили таку, як та, і та добре. От я так думаю. Давай. Бери мене за Бери мене за зуба, якого немає.
Він Ні, Василь Васильович, я не знаю. Справа в тім, що підход, ви ж говорите за це, я ж вам ще раз говорю, я технолог, розумієте? Якщо ви говорите, що пускати її в пазах, це економічно невигідно. Простіше, якщо ми вже хочемо це зробити, та скільки б він не стоїть.
Скільки той паз стоїть? Ну, якщо перга стоїть 80 гривень, паз 10 гривень.
Десь під'їли, десь неякісно, десь мулька, десь ви ж розумієте, що вид товарний повинен бути. А якщо ми вже хочемо його, ви хочете сказати, що наголосити на те, щоб створити анаеробні цей, ми можемо зробити, закрити банку, відкачати кисень і буде те саме.
У банці не вкачаєш, вакуумною упаковкою я займався 2002 року.
Ну, банку, а що в банки? Ну, чому ми в банки не зробимо?
Так а що? Ну, а так тоді не отак не треба в баночку, розумієш? Зробіть правильно.
Ну, у нас все одно закрите.
Так, там кисень.
Хорошо, відкачали.
От цю баночку не відкачаєш.
У 200-літровий, десь такої відстані поки стекло. Із стекла откачали те саме. І ми вже це ми переходимо до методів зберігання.
Давайте
Це вже трошки.
мій дід Микола, який мене до 12 років виховував, сказав: воїну воля, спортсмену мораль. Добре. Ти мене почув?
Я вас почув.
Ну, все.
Ви мене почули. А тепер, хлопці, ще один.